Rufus boy, let me love boy, I just know. Rufus boy, let me love boy, I just know. Rufus boy, let me love boy, I just know.
Служба у справах дітей по роду своєї діяльності опікується і співпрацює з дитячими будинками Вінницької, які розташовані у Вінницькій міській територіальній громаді. Ми запросили дітей, які в нас перебувають на обліку через різні соціально-правові проблеми. Спільними зусиллями робимо наше довкілля, нашу Вінницю кращою, допомагаємо дітям.
And if you love me,
Сьогодні саджали квіти, прибирали листя сухе, гілля від дерев, допомагали дітям, допомагали людям, не були байдужими і вчили своїх дітей допомагати. Я хотіла, щоб він зрозумів, що не можна навіть в такий час бути байдужим.
And I can leave the party without ever letting you know.